Зараз ми будемо говорити з журналісткою Тетяною Мартиною, яка у нас зараз на прямому зв'язку, і так само політтехнолог, експерт з ракетно-ядерного озброєння Олександр Кочетков. Доброго вечора, пані Тетяна, пані Тетяна, пане Олександре. Я радий вас бачити. Пане Олександре, ми з вами спілкувалися, будемо говорити такі прикладні моменти, але от давайте ми все-таки перше слово надамо пані Тетяні. Що насправді відбувається, що там, ну що як можна це оцінити, і як можна це ну наскільки серйозно можна це сприймати, от з вашої точки зору, те, що зараз говорить самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, пані Тетяна. Знаете, уже давно пора отпускать клоунов, цирк должен гастролировать. Но почему-то в Беларуси это не происходит. Я очень рада видеть Александра. Здравствуйте, Александр. Очень давно с вами не Да, на жаль. Так вот, господа, по поводу тех страшных картинок, которые показывала вчера пропаганда, я думаю, вам лучше расскажет Александр, что Полонез дальше, чем на 200 километров не пуляя, Наши источники с той стороны прислали, что они там вообще показали машину с испорченным компьютером. В общем, все это такие мультики. Помните, Путину показывали мультики, как там некие ракеты летают? Я думаю, что это абсолютнейшее, стандартнейшее ипсо Кремля, потому что Лукашенко приходит в заказ, значит, Саша, сегодня ты говоришь вот это. Ну и он там еще от себя что-нибудь добавляет, чтобы продемонстрировать свою значимость. Вот. В связи с тем, что и так, одобрена помощь Украине, наконец-то, да, в США, много европейских политиков сделали достаточно резкие заявления. Что бы ни говорила русская пропаганда, никаких серьезных побед у них нет. Хотя это огромная страна, гораздо с большими человеческими финансовым ресурсами, чем Украина. Поэтому все, что им остается, это вот так вот запугивать людей, что я психически, у меня ядерная кнопка, вот справка а вот ядерная кнопка, а вот смотрите, что у вас полетит. На этом все. А я еще очень хорошо, но ну я сейчас не буду повторять то, что говорил а на моих эфирах Александр, он это скажет без меня. С применением ядерного оружия все настолько складано, что, ну, тут, знаете, прежде чем вообще это может не только там быть отдан приказ, но исполнен, это очень две большие разницы. Но я еще позволю себе потратить буквально минутку, хочу отрефлексировать по поводу белорусов на то, что вы сказали в самом начале перед сюжетом. Дело все в том, что я считаю, что Украина не должна прощать ни в коем случае Лукашенко и тем, кто его поддерживает, то, что они сделали в феврале 22-го года, да, 24 февраля. Но я очень попрошу все-таки разделять Лукашенко и белорусский народ. 27 февраля белорусский народ вышел с осуждением российской агрессии. 800 человек было арестовано за один день. Только за один день. До этого два года вычисля... вычищалось под ноль активное политическое поле. Я позволю себе, возможно, не самое корректное сравнение, но скажите мне, ради бога, что против российских вооруженных оккупантов Могут сделать жители Мариуполя сегодня. Разница между Белоруссией и оккупированными территориями Украины только в том, что в них еще не летели ракеты, и там целыми стоят улицы и дома. Но люди не успевают подумать, как уже оказываются в тюрьме. Е, пані Тетяна, я, е, якщо я десь, можливо, зачепив вас своїм, е, своїм висловом на початку перед початком цього сюжету, то я прошу вибачення. Але розумієте, на даному етапі, на даному етапі, пані Тетяна, на даному етапі емоційне сприйняття ти нікуди не дінеш. І воно так є. І я живу в Києві, і до Білорусі, мені залишилося зовсім. Трошки, зовсім трішки, зовсім недалеко. Так, і я вам просто хочу сказати, що напевне, з 22 лютого іншого сприйняття поки що в мене не буде. Тому що я вважав, що там я в мене багато друзів, там які з якими я чомусь Ну вони так якось некоректно почали зі мною не спілкуватися. Можливо, їм соромно, ну буває. Нічого страшного. Це це так буває, це, це нормально. Я прожив теж в Радянському Союзі, я був в Бресті, в Гомелі, в Мінську. І в мене там залишилося дуже-дуже багато хороших яскравих спогадів. Але оцей момент поки що в мене не проходить. Можливо, це моє особисте. Якщо я чимось зачепив, я перепрошую. Ні-ні-ні, все нормально. Ви собі не представляєте, що я говорила своїм соотечественникам, самим начальникам масштабного вторження. То, що да. ви сказали, це нежно. Дякую дуже вам. Дякую дуже за розуміння, пане Олександр. А до вас тепер е, з прикладної такої теми, тому що у нас насправді у нас вже не перший діалог, такий виходить. І от я так розумію, що з пані Тетяною ви так само достатньо е, тепло спілкуєтеся, і так само дуже тепло обговорювали ці всі моменти. Я тепло маю на увазі в е, плані того, що говорили. Е, спікери, і які йдуть погрози. Я пам'ятаю нашу попередню розмову. І ви казали про те, що для того, щоб запустити ядерну зброю, ну, потрібен час, розуміння, і це буде бачити весь світ. І це весь світ буде це всім контролювати, що сховати це практично нереально. І навіть підготовка до можливості, навіть перевірка можливостей, навіть навчання, вони все рівно будуть ну, якби помітні. І що серйозно ставитися до заяв не можна. Можна серйозно ставитися до дій. Чи є ці дії, от як ви можете оцінити? Чи нам все-таки це просто, от як сказала пані Тетяна, це просто якби цирк поїхав, клоуни залишилися? Ну, не зовсім так. Спробую бути неемоційним, хоча, хоча теж достатньо важко. Але з точки зору там, практичної, ну так, якщо в другій половині 22-го року Росія вже проводила ядерні навчання саме по пересуванню. Ядерної зброї, ну звісно, масово габаритних макетів від сховищ до місць базування носіїв, літаків, ракет, іскандер, зокрема то білоруси. Вони отримали. Ніхто достеменно не знає скільки, але навряд чи більше 20 одиниць тактичної ядерної зброї, і вони зовсім не навчені жодним чином оперувати з нею. Ну все, з тої точки зору. Цілком можливо, що треба провести якісь навчання, якщо в них є там ядерна зброя на їх території, то хоча б якось там вони вправлятися з нею їм потрібно. І тому оце переміщення масово-габаритних макетів, приєднання до ракет. Оцих масово- до ракет, і відповідно ракет до літаків, і відповідно боєголовок до іскандерів, там будуть використовувати іскандери, ну це має. Певний навчальний сенс. Мається на увазі Іскандер. Це Іскандер може використовуватися крилата ракета, Іскандерка може нести ядерний боєприпас. Так само псевдобалістична ракета, Іскандер М може нести ядерний боєприпас, тактичний та і стратегічний теж. Ну і такі су 34 Су-24, вони можуть нести ракету Х-102. Це варіант. Ядерний варіант ракети х 1 яка навіть з збільшеним навантаженням, яким є ядерний боєзапас, вона перекриває всю територію України. Це щодо практичного навчання. Але отут треба розуміти, і зокрема білорусам, треба це знати і зважати, скажімо, на це. От вся ця дуже, дуже неприємна. Риторики і всі розмахання ядерною дубиною, вони, звісно, підвищують ризик, що воно щось може трапитися. От ця рушниця, яку чіпає Путін постійно і його облічники, вона не, не просто висить в першому акті висить на стіні. Ні, її знімають зі стіни, в неї завіджають патрони, там кудись ціляться. Ну, вона може теоретично, вона може такі. Не вибухнути, а прозвести там, умовно кажучи, постріл. Так от за своєю звичкою, че звичкою, Путін, якщо не дай Боже, що то щось буде таке відбуватися, а його лікає дві речі: його лікає ну Крим, за лікає лякає поява в 16 вони дуже бояться F-16, Я особисто не розумію, чому, бо кількість F-16 поки що нам обіцяють невелику. Вона посилі протиповітряну протиракетну оборону. Але щодо наступальних дій ну, реламу там відразу не відбудуться. Але вони вже кажуть, що вони будуть важати насіями ядерної зброї. Тобто, очевидно, абсолютно зрозуміло, побоюються. І тому намагаються якось відтягти не те, щоб заборонити, а відтягти постачання цих літаків. Другий момент, який навіщо цей ядерний шантаж? Ну відомо, що буде мирна конференція, Швейцарія, все таке інше, Росії не запрошують, але абсолютно зрозуміло, що з Росії після цієї мирної конференції, якщо там буде. Опрацьоване якесь рішення, якісь підход з Росією будуть розмовляти Неофіційно розмови будуть, і Росія цим ядерним шантажем намагається посилити оцю переговорну майбутню переговорну позицію. Зрозуміло так, от Путін, як чекіст, який завжди намагається сховатися і перекласти відповідальність на когось іншого. Він оцими навчаннями, які проводяться в Білорусі, він намагається зробити наступне. Що, не дай Боже, буде розвиватися ситуація і буде прийнято рішення щодо ядерного удару, то якраз ракети і повинні літіти з території не Росії, а саме з Білорусі. Щоб удар відповідь прийшовся якраз на Білорусь, не на Росію. Росія буде розводити руками, а ось ці білоруси, щось вони нам батько, батька щось там зробив і мало не розв'язав ядерну війну. І щодо відповіді. Ну, відповідь буде. Якщо відповідь такі дійсно, буде, а вона обов'язково буде, то, на жаль, для Тетяни про Білорусь можемо забути. Білорусі не буде після. Пане е е Але Олександре, я хочу зупинитися на цьому. Пане Тетяно, ви чули? В тому, що Білорусі я... не буде, я ще раз повторюю. І просто так. не буде історії. Навіть я... якщо відповідь буде не ядерною. Я продовжу я... там після Тетяни. Я знаю, Саш. это я рассказываю два года, два с половиной года на своем канале. Я обращаюсь к тем людям в погонах, которых я знаю лично, они сидели у меня в креслах на программе, на главном ток-шоу страны еще в 2013 году. Я кричу, ребята, вы понимаете, что вас не будет. Путину плевать на Беларусь. Вы или своего этого усатого клоуна-картофельного фюрера любым способом убираете, мы договоримся с вами. Я имею в виду расслоение нашего общества, да, там на эти заебатьки, протестующие, там золопуты, это те, которые за Лукашенко и Путина, за стабилы, и вот эти там змогары, БЧБшники, мы договоримся, мы жили с вами в одной стране, ходили по одной земле и не ссорились, но если каждый следующий день вы будете продолжать ходить на работу, там, где вы делаете снаряды, да, или там, ну, все же ВПК пока Беларуси работает на Россию. Я даже где-то слышала страшный процент что это чуть ли не 10 или 15 процентов всего российского ВПК. Если вы будете чиновники, полковники, генералов, я не верю. Они все в памперсах, они все под контролем, то есть там жизни нет уже. Но есть вот это, второе звено, которое, в принципе, может устроить военный переворот. Потому что это самый безболезненный, бескровный путь. И дальше уже переговоры. Все кричат, тут же приедет Путин на танк. Куда он приедет на танках? Он сколько берет, сколько он брал бахму? Сколько он сейчас продвигает вот этими, со всеми своими ресурсами, малыми дозами? Он не может, он Беларусь возьмет? Он попрет воевать с белорусской армией? Да, ее особо нет, но тем не менее. Хоть что есть. Вот сейчас его не слили из Грузии. Объявит клич. О, помоги. В Грузию пойдет. А не много ли слишком на, да, на себя берет вот эта странная часть суши? Как мы называем ее, розовое пятно. Поэтому могло бы себя розовенькое, да? Вот, поэтому я кричу об этом не переставая. И я честно скажу, что я очень боюсь такого варианта развития событий. Я не желаю своим гражданам никаким, чтобы они все стали просто пеплом. Но, извините, если они не могут ничего сделать, а я сейчас про тех, кто могут, у кого есть ключи от оружейной комнаты, ну так вот они станут пеплом в первую очередь. Пане Александрович, продолжайте. Да. Я хочу зауважити, що білоруським військовим і ніхто не довірить, якщо не дай Боже щось буде там відбуватися. Не довірять їм ядерну зброю. Пускати будуть, не дай Боже, ці іскандери і, і хасто 102 будуть російські військові, але з території Білорусі щоб відповідь була на території Білорусі, і навіть якщо це буде не ядерною відповіддю, то білорусь невеличка країна. Тисячі криватих ракет натівських тамагавків туди прилетіть. Після того прилетіть 500 натівських бомбардувальників і знищать фактично все, що там рухається. Тобто перетворять, фактично страшний ще більш страшніший варіант, ніж він ну, був в Югославії. Тобто, все це перетворять на картопляне пюре з м'ясним фаршем, з димком таким. Ну це жахливо. Тобто їх підставлять. Не білору, білоруським воєнним не довірять натискати у ці кнопочки і там щось робити, бо вони не виконують цього наказу. Зроблять, зроблять росіяни, але з території Білорусі. І ось тоді Білорусь, я ж кажу, не залишиться. А, а Лукашенко, відчуваючи розвиток подій, він чорне кудись з Білорусі, і навіть не в Росії. Він кудись там або в Китай надумає собі візит, або в Казахстан, ну десь він сховається. Я не при чому. Якщо, не дай Боже, це, цей сценарій буде реалізовуватися, і Білорусь не зможе там, білоруська армія не зможе відповісти, захиститися від такого масового удару, навіть кондиційною зброєю. Тобто, якщо в Україні є можливість навіть ядерні ракети збивати, бо це не принципова різниця ядерна, не ядерна, то в Білорусі нема можливості. І Росія нічим не допоможе. Всі її потужності задіяні на українських фронтах. Вони нічим не зможуть добавки. Вони будуть відповідати в ефірах там умовних соловйових. Вони будуть розповідати, ах, який жах твориться з братами слав'янами, і потирати руки, що вони такі розв'язали цю війну, підняли ставки за рахунок братнього білоруського народу. ось що ми величезна проблема. І всі сховаються. А страждати буде Білорусь, як зараз страждає, на жаль, Україна. Дякую дуже. Дякую дуже за ту дуже гарну таку дискусію. Насправді, тому що от, поспілкувавшись з вами, я зрозумів одну просту історію, що ми всі хочемо уникнути катастрофи, а нас нею лякають постійно, постійно нам розказують і, знаєте, якби переспрямовують. Я вже зараз, от навіть поспілкувавшись з вами, Вони пані роблять Тетяна... Це можливим. Вони девальвують цю загрозу і роблять її, на жаль, можливим. Ось в чому проблема. Тобто вони вже заряджають, скажімо так: заряджають цю всю історію з точки зору слів, з точки зору прийняття, такого з точки зору риторики, так вони збільшують суттєво збільшують такі ризики. Ну от будемо сподіватися, що нам все-таки дасться достукатися, і вам, пані Тетяна, вдасться достукатися до своїх співгромадян для того, щоб вони мали можливість все таки попливати на цю ситуацію. Тому що загроза йде не тільки для України, і загроза йде для... Вас так само, і достатньо велика загроза. Пане Олександре, пані Тетяно, я вам безмежно вдячний за гарний ефір.